Ну, і жара сьогодні була, перше квітня мене уморда згоріла. Ще Міхайловна позвонила, з самого срання мені нерви спортила, скільки ти будеш садити помідор. От нормально мені під гарячу руку такі вопроси задавати. Скільки? Я їй зразу сказав на 10 більше, ніж в тебе. Не хочеш мене бісити, щоб твій сусід умер. Сади, насажуй, я в цьому взагалі нічого не буду садити. 300 літ воно мені треба. Хто його буде їсти? Насадиш вічно, накатаєш, натягаєш, нахраниш, а потім роздаєш або викидаєш. 50 відер картошки посажу і все. Все картошки посаджу. Хто її їсть? На молоду посадю, на драпанку, щоб була. Ну, за вийти там молодсіньку каплуть таку, знаєш там, поїсти. Все. Більше нічого садити не буду. Чи нічого не садили, а в мене вже сапка стерлася от тих бур'янів. Абу ти їх хтось спіткидує мені через забор. Задрали. Сил немає. Помідори прийдеться садити, тому що якщо Михайло буде садити, то я посадю. Я не буду садити багато. Це як, як в тому году, дурне садило, 380 кустов пароло, і що? І що? Хто тобі сказав спасибо? Хто його буде їсти? В цьому году посаджу 360 кустов. Все, все. більше садити не буду. Не буду, на воно мені надо. Огурців посажу. Ну, може, посадить. <кій> ну так, знаєш, в мене ще й накатанних осталося. Ну, так, ну посажу, ну, 30 луночок Посажу, все. Все. Ну, так, щоб вийти, знаєш, зелень оце, салатика, кришануть, все, більше не буду садити. Баклажані в тому году, пожалуйста, і білі, і сині, і такі, і пузатенькі, які хочеш, і длинненькі, і що? І салати каталися, все, все, все. Хто його їсть? он все стоїть. В цьому году посадю 100 кустов, не більше. 300 літ воно мені треба. В тому году було трошки більше 110, в цьому году 100. Все. Я сказав, я сказав все. 100. Ну, на перчика, конечно, але буду, не буду багато. Не буду садити вообще. Трошки посадю і все. Кустиків 280. Все. Потому что... Ну потому що хто його їсть, Ну хто його? їсть, Лечо накатати. Я люблю, щоб головок 300 в мене вже на фаршировку було на морожено в морозілку лежало. А хто знає, що буде. А заперчова заправка треба сделать. Не буду багато. 200, ну 220-230 кустиків посадю плотненько. Все. Більше не буду садити. 300 літ воно мені треба. Ну, кабаки, то, звісно, прийдеться садити, тому що ж як без них. Кабачки це ж святе. Потім як вона у всіх вроде, а потім кому роздавати, а потім скажуть, ооо, нищита, кабачки не роздає, бомж Броєвич. Треба садити. Не багато посадю. Небагато. Кустіка в 60. Ну, може, може, 55, так, 70. Не знаю, в яку сторону в мене потягне. У мене хороший є сорт. А так садити не буду. Та на чорта воно мені треба. Хто його буде їсти? Ну хто його буде їсти? Ти мені скажи. А на той второму частці не знаю, що робити. На второму часті. Посадю бурячка рядочків 60. Ну 50. І трошки морковки рядочків 40. Все. І все. І отак от, от по краю кукурузи ще посадю, і все, а так нічого не буду садити. Не хочу! Здохнеш на тому городі і ніхто тебе не знайде. 300 літ воно мені треба. Тобі ще спасіба, ніхто не скаже. Все. Ну, це перший раз хочу посіяти 2 літрові баночки посії фасолі. Щоб була, знаєш, ото салат я люблю Все. з з, з фасолею. Все. Ладно, піду посію салат рядочків 25-30. Все одно ніхто його не їсть. ну, щоб курі хоч поїли. Ой, та ще петрушки треба посіяти, <laughs> а там для неї редиска. Нічого не буду сіяти, понятно? Не буду. Люблю цілую.